Плануєте, щоб ворота відкривалися автоматично з пульта, вам потрібно знати, куди підвести електрику для приводу. Якщо це ворота будуть використовуватися для промислового призначення, скоріш за все, якщо це грамотна компанія, вона підбере вам автоматику для промислових воріт. Вона буде вальна, і в залежності від того, яка типу це буде автоматика, вам треба підвести або трьохфазний кабель, або звичайний кабель живлення до блоку управління, який буде розміщуватися на стіні. Якщо ця автоматика буде для побутових воріт, звичайно, тобто потолочний привід, він буде десь ось тут розташовуватися, то ви виводите сюди розетку. Як це правильно зробити? Ви берете висоту воріт, додаєте ще метр, і на цій довжині, глибині приміщення ви можете ставити розетку лівіше або чуть правіше на відстані там 15 см від центру. Тобто, якщо у нас тут ворота, уявимо, 3 метри, ми додаємо ще метр на рейку. Відповідно, на 4 метрів, 15 см вправо або вліво, ви виставляєте розетку. І тоді спокійно зможете зразу після того, як замонтуються ворота, увімкнути привід в розетку і відкривати ворота з пульта або з телефону.